Вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Я надзвичайно щасливий, що маю можливість знову з вами зв'язатися і тим більше розповісти вам про тему, якої ви не знайдете в просторах інтернету. Чому українці шоковані канадським менталітетом? І що таке канадський менталітет, чи взагалі він існує? Рекомендую дивитися відео до кінця. Ви сьогодні дуже багато цікавинок дізнаєтеся, що дивує наших людей. І це цікаво дізнаватися про різні культури світу і що саме відбувається в Канаді. Від вас попрошу одного. Прошу, продовжуйте підтримувати україномовний контент. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментар, навіть якщо це просто ви пишете, звідки ви дивитеся. І також перевіряйте ваші підписки, тому що російські боти тиснуть на україномовні канали. Ви самі це бачите. Я не здаюся, я продовжую знімати відеоролики. Все, що від вас просто попрошу, хто дивиться зараз, залишайте прямо зараз вподобайку, перевірте вашу підписку і звідки ви дивитеся. І рухаємося далі до контексту сьогоднішнього відео. Я розповідав вам, чому канадці злі на українців. Я вам розповідав, чому канадці в шоці від українського менталітету. Я вам розповідав, чому канадці в шоці в загальному від українців тут в Канаді ще давно на початку. І також розповідав вам дуже багато позитивних історій про хороші речі і про те, що канадці вражені українцями взагалом. Але те, що українці думають і як українці реагують, такого ще мало я вам розповідав. Можливо, було колись таке відео, я вже не пам'ятаю, але це цікаво, що зараз говорять, тому що до мене звернулись пару українців, і я мав можливість поспілкуватися з українцями в українській домівці, і ми з ними переговорили пару таких пунктів, аспектів цікавих про те, що вони зі мною поділилися. Я просто мушу з вами цим поділитися. Отже, перше, що дуже сильно шокує в канадському менталітеті, це те, що канадці переважно не готують вдома їжу. Ви просто вдумайтесь, наші люди, українці, привикли економити, привикли варити щось своє, свіженьке, якийсь борщик, якусь зупку, перше, друге. А канадці ні, канадці не дбають за це. Не то, що вони не можуть там варити чи не хочуть варити. Вони люблять зручність, їм зручніше піти в якусь забігалівку, їм зручніше після роботи разом чоловік і жінка взяти дітей і завести в якусь забігалівку. І таким чином зекономити собі багато часу І вернутись додому і далі відпочивати, і просто дивитися телевізор. Це шокує українців в деяких канадцях, тому що українці звикли, що треба свіженьке їсти, українці звикли, що треба вдома готувати, і українці звикли, що те, що домашнє, такого ви точно ніде не купите. Друга річ, яка шокує українців в канадському менталітеті, це в загальному те, що канадці відносяться до любих культур просто абсолютно окей, добре, без ніяких проблем. Канада – це мультинаціональна країна, і тут ви дуже часто знайдете, що люди з Індії, люди з Китаю, з Африки, з України, всі живуть на одній вулиці, і всі живуть мирно, добре і якось стараються кооперувати разом. І це в українців досить дико і незвично бачити, але серед канадців це дуже все приймається добре. Канадці ходять на різні фестивалі різних національностей, канадці пробують та їдять різні їжі, і канадці в загальному себе почувають та відчувають як мультинаціональною державою. І це є факт, це є правда, що канадці можуть бути як із Індії, так і з України, так і з Китаю. І що цікаво, що я говорю саме про тих канадців, яких батьки є іммігранти, але вони народжені тут в Канаді, вже спілкуються без акценту і відчувають та почувають себе справжніми канадцями. Наступна річ дуже цікава. Це більше будемо говорити про фінансову ситуацію, що українці зауважили, що деякі канадці не дбають. Канадці привикли жити в кредит, і це є не секрет. Більшості канадців не переживають, там, скільки та машина коштує, чи 50-60 тисяч. Вони дивляться, чи можу я платити що 2 тижні, наприклад, 300 доларів канадських, чи можу я потягнути. Можу сьогодні, супер, беру цю машину. Можу потягнути новий телефон, беру його, якщо кредит надає. Можу купити велику хату сьогодні, але не думаючи про те, чи зможу за неї платити за рік чи 2 роки пізніше, купую. І це дивує, наскільки канадці не дбають і не переживають так за все, як наші люди кожну копійку рахують, переживають, якусь мають запаси. А канадці живуть сьогоднішнім днем, канадці не дбають, що буде завтра, і канадці себе дуже добре від того почувають, бо вони не мають таких, знаєте, переживань і таких осадок в душі, а просто люди собі живуть так, як їм завгодно, так, як їм подобається, і себе не обмежують ні в чому. Але, звісно, це може привести до великих катастроф в деяких ситуаціях, а в деяких і ні. Ну і, звісно, я не міг не поговорити про те, що канадці знані на весь, на весь, на весь світ за свою доброту, за свою, як то кажуть, усмішку і за те, що ви, як ідете на вулиці, чи ходите по магазину, чи повз людей, чи навіть біля канадця якогось пройдете, то він зразу почне вибачатись перед вами, або зразу почне усміхатись, або зразу буде питати вас, як справи.
І це дивує українців, тому що українці до такого не привикли. В нас в Україні немає такого, що люди просто так один до одного усміхаються на вулицях, або просто так, знаєте, питають, як у вас справи, або в загальному вибачаються, що кожної секунди, якщо ви обійшли чи підійшли, чи зачепили когось плечем. Нас такого нема в культурі, а в канадській культурі таке є. І тут дуже нормально так себе поводити, бо канадці завжди хочуть почуватися дуже добрими, хорошими і ні в якому разі не відкинути нікого від себе і не показати якусь зверхність над кимось іншим. І на кінець, друзі, на кінець я мушу поговорити про один з найважливіших аспектів канадської культури, що дуже підтримує цю країну, що робить Канаду одну з найкращих країн в світі і що підтримує велику стабільність в цій великій країні. Отже, що українці дивуються? Українці дивуються в тому, що канадці довіряють поліції, канадці дотримуються законів, канадці мають дуже велику регульованість алкоголю. Ви тут не можете просто випивати алкогольні напої, де ви забажаєте, має бути відведені тільки місця. І в загальному, що канадці дуже слухняний народ, і вони живуть всі разом, незалежно з якої країни вони приїжджають. І це дійсно дивує наших людей, здивувало найбільше, можна так сказати, бо це великий шок, що приїжджати і так довіряти, сплачувати податки, все чемно, і ніхто не буде нічого робити та йти проти системи. Звісно, я не говорю, що це всі абсолютно канадці, є проблеми, є теж тут речі, які канадці роблять, і теж є люди, які йдуть проти закону. Але ми говоримо про загальному, що канадці відрізняє і наскільки канадці люблять свою країну, наскільки вони поважають закони, наскільки вони вірять цій системі. Чи ця система навіть добра, чи не добра, нема значення. Вони вірять і вони дотримуються правил. І коли люди дотримуються правил, тоді є стабільність, тоді є порядок і тоді є якийсь толк в країні. Ви, друзі, пишіть в коментарях, якщо я щось пропустив, що, можливо, вас дивує в канадському менталітеті, і як канадці в загальному поводять себе, бо це буде дуже цікаво почитати та послухати, можливо, багатьом нашим людям, які будуть дивитися цей відеоролик. А я буду завершити цей відеоролик, бо думаю, що відеоролик вийшов коротенький, але дуже цікавий, і ви сьогодні дізналися такі найважливіші 5 пунктів, які шокують українців в канадському менталітеті. Всього вам найкращого та найголовніше, друзі, щоб війна завершилась перемогою України та мирного неба над нашою Україною та нашою батьківщиною. До наступних випусків з вами.